Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати український пісний капусняк. В каструлю набираємо воду, ставимо на вогонь та доводимо воду до кипіння. Додаємо квашену капусту. Її обов'язково потрібно посікти ножем. Та цілу картоплю бажано одинакового розміру. Доводимо до кипіння та варимо все разом тридцять хвилин до готовності картоплі. Пройшло півгодини, картопля вже відварилась, її потрібно вийняти. Додаємо промите пшоно та натерту на грубу терку свіжу капусту. Доводимо до кипіння, варимо п'ятнадцять хвилин. З відвареної картоплі робимо пюре. Готуємо засмажку. На пательню виливаємо олію і гарно її розігріваємо. Викладаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до прозорості цибулі. До цибулі додаємо натерту на грубу терку моркву та нарізаний соломкою солодкий перець. Все разом обсмажуємо до м'якості перцю та моркви. Обов'язково не забуваємо помішувати. Додаємо томатний сік, лавровий лист. Все разом тушкуємо на середньому вогні десять хвилин. Засмажка готова, вимикаємо вогонь. Тепер додаємо потовчену картоплю, засмажку та солимо до смаку. Це все перемішуємо. Продовжуємо варити, доводимо до кипіння і на повільному вогні варимо ще десять хвилин. І в самому кінці додаємо дрібно нарізану зелень та видавлений часник. Все перемішуємо, вимикаємо вогонь і даємо капусняку настоятися півгодини. Готовий капусняк подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати справжній український пісний капусняк за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.